У мене був такий гидкий день.
Так, і тобі привіт.
Гаразд, я ж був на роботі, так? Розумієш, займався своїми звичайними справами.
М, вигадування фейкових постів на r slash am I the asshole.
Хіба я той мудак, що облив вином сукню й невістки в день її весілля?
Ми тут заради нового лімітованого мерч-набору чотирнадцятого сезону Академії Темного Місяця. На вашому вебсайті зазначено, що він є в наявності.
Академія чо?
Академія Темного Місяця. <laughs> Боже мій, як ти тут працюєш і не знаєш АТМ? Це буквально в тренді Твіттера вже два дні поспіль. <laughs> Що за нормі? Вона, мабуть, навіть не знає, що таке Твіттер.
Друзі, серйозно, перестаньте сміятися.
Вона буквально типу мільйонер. О, Боже, вона така кринжова.
Ал чи щось таке.
Вона така кринжова. О, мені так шкода, що вони тебе неправильно визначили за статтю.
Що? Ні, Зоя, вони назвали мене крінжовим. Ну так, це теж було жахливо, але вони назвали мене крінжом! Мене! Ти знаєш, скільки в мене карми на Reddit?
Так, ти про це згадував.
Вони назвали мене нормісом, хоча самі явно були нормісами. І зрештою я знайшов їхній мерч. Він закінчився біля прайду Funko Pop, тож...
Вибач, мов, я знаю, що чуже нещастя приносить тобі радість, тому, можливо, тобі буде легше знати. У мене теж був жахливий день. Так, я, я нарешті зателефонувала мамі і тату, щоб повідомити їм, що їхня ідеальна донька студентка-медик з відмінним результатом кинула коледж. Вони, очевидно, дуже засмутилися, а потім ми почали всю цю суперечку, бо вони згадали Кортні і про те, що вона лікарка, і в неї є хлопець-лікар, і студія в центрі міста, на якій немає ні чорної цвілі, ні зеленої, ні тієї дивної блакитної цвілі. І як у неї все добре в житті, яка вона чудова. <laughs> І відколи я кинула школу, я щодня граю в спідній білизні в темряві по дванадцять годин у Неопец. Я завжди була нікчемною донькою, тож навіщо морочитися? Це було неминуче. Та четвірка з мінусу з математики у п'ятому класі була лише початком мого падіння.
Хе, ти надто сувора до себе, дівко.
О, боже мій, Алісо, що трапилось? Що? О, ха-ха, нічого. Чудово бути вдома. Був чудовий день, сонце світило, птахи спостерігали за птахами. Це було неймовірно.
Знаєш, я бачу весь твій оптимізм. Що сталося?
<laughs> Нічого.
Гаразд, у мене був жахливий день. Я не спала всю ніч через шум будівництва білборда, а потім, коли я прокинулася сьогодні вранці після, мабуть, години сну, я побачила, що вони повністю загородили нам вид. Я так втомилась, що зрештою проспала будильник. А потім я запізнилась на автобус, тож мені довелося бігти всю дорогу до школи, щоб встигнути на свою рецензію на картину. Поки я туди дісталася, ну... І ці плями зеленого та рожевого символізують ем, глибоке нещастя, яке ми відчуваємо як суспільство, а ця синя частина символізує ем, гніт. Хтось у класі сказав це як надати посаду викладача в коледжі громади. Твоє мистецтво неймовірне, Ал. Серйозно.
Так, вони нічого не розуміють.
Дякую, друзі. Ох, все жахливо.
Так, але здається, я знаю, що зробить це кращим. Пішли.
Блі. Ммм, вигадування фейкових постів на r slash I'm the asshole. Ммм, вигадування фейкових постів на r slash I'm the asshole. Академія темного місяця. <laughs> Боже мій, як ти тут працюєш і не знаєш А Т М? Це буквально в тренді Твіттера вже два тижні поспіль. О, мені так шкода, що вони тебе неправильно визначили за статтю. Так, ти про це згадувала. Вибач, Мов. Я знаю, що чуже нещастя приносить тобі радість, тому, можливо, тобі буде легше знати. У мене теж був жахливий день. Так, я, я нарешті зателефонувала мамі і татові, щоб повідомити їм, що їхня ідеальна донька, студентка-медик з відмінним результатом, кинула коледж. Вони, очевидно, дуже засмутилися, а потім ми почали всю цю суперечку, бо вони згадали Кортні і про те, що вона лікарка, і в неї є хлопець-лікар, і студія в центрі міста, на якій немає ні чорної цвілі, ні зеленої, ні цієї дивної блакитної цвілі. І як у неї все добре в житті, і яка вона чудова. <laughs> І відколи я кинула школу, я щодня граю в спідній бли... біли...
Бля! Вибач, мов, я знаю, що чуже несась... Не... Вибач, мов, я знаю, що чуже нещастя приносить тобі радість, тому, можливо, тобі буде легше знати. У мене теж був жахливий день. Так, я, я нарешті зателефонувала мамі день, так. Ой, блядь. Вибач, мов, я знаю, що чуже нещастя приносить тобі радість, тому, можливо, тобі буде легше знати. У мене теж був жахливий день. Так, я, я нарешті зателефонувала мамі і татові, щоб повідомити їм, що їхня ідеальна донька студентка-медик з відмінним результатом кинула коледж. Вони, очевидно, дуже засмутилися, а потім ми почали всю цю суперечку, бо вони згадали Кортні. І про те, що вона лікарка, і в неї є хлопець-лікар, і студія в центрі міста, на якій немає ні чорної цвілі, ні зеленої, ні тієї дивної блакитної цвілі. І як у неї все добре в житті, яка вона чудова. <laughs> І відколи я кинула школу, я щодня граю в спідній білизні в темряві по дванадцять годин у Неопец. Я завжди буду для них нікчемною донькою, тож навіщо взагалі морочитися? Це було неминуче. Та четверка з мінусом мене... Бля. <laughs> Нічого.
Хіба я той мудак? Що я запинаюсь? Хіба я той мудак, що облив вином сукню... Хіба я той мудак, що облив вином сукню... Блять, що за крінж? Хіба я той мудак, що облив вином сукню невістки в її день весілля? О, я слова запутала, напутала, перепутала. Що? Ні, Зоя, вони назвали мене крінжовим. Ну так, це теж було жахливо, але вони назвали мене крінжом. Мене! Ти знаєш, скільки мене... Це трохи пізніше. Вони назвали мене нормісом, хоча самі явно були нормісами. І зрештою я знайшов їхній мерч. Він закінчився біля фора... Е... Блін. Так, вони нічого не розуміють. Блять, Барс. Так, вони нічого не розуміють. Та є ти... Так, але... Нет.